Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми знову поговоримо про OKX Boost, тому що від першого відеоролику вже пройшло більше місяця часу. Я підбив деяку статистику, маю деякі підрахунки, інформацію, то сьогодні у відеоролику розповім вам, чи вдається на цьому заробити. Я проаналізував не тільки свої аккаунти, а й запитав про аккаунти деяких підписників, як вони крутять їхню статистику, чи виходить у них профіт. Також сьогодні у відео поділюся, які помилки не варто допускати, як правильно знаходити токени, які крутити, це часте запитання, як максимально економити на комісіях. Сьогодні це все буде в відеоролику, що допоможе вам в майбутньому більше заробляти та менше втрачати на комісіях. Тому відеоролик, як завжди, буде цікавий, інформативний, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, вкотре вдаватися в деталі, що таке OKX Boost, я не буду, тому що у мене вже є відеоролик, я ось тут його закріплю, там більш все детально для новачка, як почати крутити об'єми, як там робити торги, лімітні, нелімітні ордери, як налаштовувати прослизання, як це все працює, тому там все є детально, цей відеоролик обов'язково перегляньте, якщо ви ще навіть не знаєте, що це. А якщо ви вже в курсі, то сьогодні я пробіжуся просто по цій інформації, а загалом покажу вам те, що я оголосив раніше. Якщо простими словами, OKX Boost – активність на DEX від OKX на їхньому Web3 гаманці, де ми робимо об'єми, отримуємо баланс і за це отримуємо бали, а за бали отримуємо дропи. Щось схоже, як на Binance Alpha, про яку я теж окремо знімав відеоролик, ми ці активності трошки порівняємо. І виглядає насправді все просто, і насправді тут нічого складного і немає. Давайте перейдемо до екрану мого ноутбуку і подивимося, що тут потрібно робити. Насправді, в нас є обсяг, в нас є баланс і в нас є проекти. Спочатку люди трохи переживали, чи будуть тут на OKX взагалі виходити часто проекти після лінеї, і думали, що будуть крутити там об'єми і будуть впусту витрачати гроші. Але подивіться, друзі, на цей список, скільки в нас за місяць часу вийшло дропів. Їх вийшло досить багато, їх дають досить часто, всі переживали, що їх не буде, вони є. Деякі дають по 5 доларів, 15 доларів, 20, 30, 40 доларів, 10 доларів по-різному. Але загалом ми сьогодні подивимось інформацію, особисто я вам розкажу, як мій аккаунт йде один другий, як я кручу об'єми і чи виходить тут заробити. Тож, як ми бачимо, дропів у нас було достатньо і, наприклад, я знімав відеоролик перший 21 числа. Але незважаючи на те, до того, як я ще зняв відеоролик, я зробив анонс у телеграм-каналі ще за декілька днів до 21 числа. Тобто люди, які підписані на телеграм-канал, вони вже забирали дроп ось цей точно, Avantis, можливо, навіть забирали, а плазму, яка була найжирніша, то забирали усі, хто був підписаний на телеграм-канал. Тому і ви обов'язково підписуйтесь. Ось тут закріпляю QR-код. В цьому телеграм-каналі анонси виходять швидше, і ви не упустите можливостей. Тому що, наприклад, якщо там цей дроп там давав 10 доларів, цей 10 доларів, Там бот 15, лаб давав 46, то цей дав 200 доларів. Тобто ось такі дропи дуже важливо не опускати, тому що вони витягують весь аккаунт. Тож дропів у нас є багато за те, що біржа OKX, вона розуміє, що тут вона заробляє достатньо жирно на комісіях, тому і вони тут часто почали випускати ці дропи, щоб люди все-таки крутили об'єми. Тут і люди заробляють, і біржа заробляє, і всім добре. А скільки люди заробляють, ми сьогодні ще побачимо. Дивимось, у нас, як я сказав, нам потрібно тримати обсяг і баланс. Воно розраховується на останні 15 днів. Ось тут є ці знімки. І тобто ви розумієте, вираховується середньостатистичне. Тобто, якщо ви у перший день закинете на аккаунт там 1500 доларів, то у вас після першого дня там буде середній баланс лише 150. Щоб були усі 1500, потрібно, щоб пройшло усі 15 днів. І тоді середній буде таке, як у вас на балансі. Якщо ж ви хочете одразу на наступний день забирати дропи, якщо вони будуть, то вам потрібно закинути значно більшу суму. Там 6, 7, 8, 10 тисяч доларів, щоб воно один день там пролежало, і тоді більшу частину можна виводити. Таким чином ви не будете чекати там 15 днів, щоб ваш баланс підтягнувся. Ну а з об'ємом тут набагато все теж простіше. Його можна робити одноразово, хоча, як бачите, я роблю у різні дні, але об'єм тут можна робити одноразово. Наприклад, якщо ви там тримаєте середній 512 чи 256, тому що є поріг для того, щоб забирати дропи. Поріг зазвичай є 200 доларів балансу, зараз його підняли до 250, і 256 доларів об'єму. Тобто 256 доларів об'єму на 15 днів можна за один раз накрутити 3700 доларів і 15 днів просто збирати дропи. Я десь собі записував на 3900 доларів об'єму, які потрібні одноразово, щоб 15 днів був об'єм більше 260 доларів, йде приблизно 30 доларів. За 15 днів ви можете дропів спокійно зібрати там на 50-60 доларів і забрати собі X2. Але тут ще залежить, в який ви час зайшли, які ви дропи отримали, про це сьогодні поговоримо ще. Тож, обсяг і баланс вираховується і те, і інше протягом 15 днів. Тобто ви можете обсяг робити одноразово, так само баланс можна тримати великий один день і потім виводити і залишати стільки, скільки хочете, щоб було. Або просто баланс потрібно тримати весь час. Я дуже детально це пояснював у минулому ролику, сильно на цьому зациклюватися не буду. І почнемо ми, напевно, з того, який токен потрібно крутити, тому що не кожен тут можна крутити. Як бачите, в нас є група 1 та група 2, де входять найпопулярніші токени, такі як Ethereum, такі як там Solana, наприклад, і так далі. Вони дають множник лише 0,25. А це означає, що якщо ви зробили 1000 доларів об'єму, до речі, нагадаю, що тут головна відмінність з Binance, що на OKX, якщо ви купили на 1000 доларів і продали на 1000 доларів, у вас рахується об'єм 2000 доларів. На Binance рахується лише купівля, але там є монетки, які дають X4. І те саме з об'ємами. На Binance, наприклад, потрібно робити їх щодня, щоденно, а тут можна зробити один раз на 15 днів. Але не буду приховувати те, що Binance поки показує себе по профіту краще, Але з OKX набагато менше геморою. Це все вже потрібно дивитися з того, скільки у вас є часу, чи ви хочете з цим запарюватись, чи ні. І до чого я веду? Якщо ви крутите якусь популярну монетку, наприклад, Ethereum, у вас множник буде лише 0,25. Якщо ви зробите 1000 доларів об'єму, вам порахує лише 250. А значить, потрібно крутити монетки групи 1 з іншими. Тобто USDT можна крутити з якимись іншими. І зазвичай ми усі зараз крутимо токен ISL. Тобто ми крутили раніше COGE, але його з групи прибрали, з групи інші. Зараз покажу, як це перевіряти, щоб ви самостійно могли знаходити токени, якими потрібно крутити. Ну або можете питати у чаті, але я під кожним постом стараюся прописати, яку ми монетку зараз крутимо. І останній місяць ми всі крутимо ISL і нічого не міняється. Ми переходимо сюди у ринок, мережа Binance Smart Chain, переключаємось, і ось є монетка ISL. Ми тиснемо на неї, і тут ми її купляємо, продаємо, купляємо, продаємо. Ось, бачите, я регулярно на ній торгую. Можете нам включити хвилинку, подивитися, щоб вона сильно там не літала. І коли йде ось така проторговка, ви спокійно собі наторговуєте. Я торгую ринковим ордером, воно все одно знімає комісію досить таку жирну. Але майте на увазі, якщо ви зареєструєтесь за моїм посиланням і вкажете мій код SMILKAWEB3, ось тут його закріплю, то у вас буде знижка на комісію 20%. Це максимальна знижка, яку тільки може вам дати будь-хто. До прикладу, якщо ви крутите об'єм, наприклад, 1000 доларів, у вас на 1000 доларів зніме там 6,80 долара, майже 7 доларів. Якщо ви будете крутити без промокоду, то у вас буде 8,10. Повірте, на дистанції цих 2 долари на кожних 1000 доларів об'єму достатньо вам з'їдять. Тому обов'язково вказуйте код і реєструйтесь за моїм посиланням. Код можна вказати у вкладці «Реферальна програма» або з телефону зліва зверху реферал, і там можна вказати цей код, навіть якщо аккаунт у вас вже створений. І ми крутимо всі у монетку ISL, і як ми знаємо, що її можна крутити? У кожної монети є ось тут контракт, ми його копіюємо, переходимо у Boost, йдемо сюди, тиснемо баланс, і в нас тут є списки токенів. Тут є списки токенів для балансу, тут враховує лише групу 1 та 2, потрібно перевіряти, бо ви можете закинути сюди токен, який не рахується, і вам не буде ось тут рахувати знімки балансів. Ви будете дивуватися, чому у вас на балансі кошти лежать, а тут пусто. До речі, воно робить снапшоти кожної години і оновляється раз у добу. Як перевіряти групи токенів? Тобто ми розуміємо, що нам потрібно крутити групу 1 з іншими або групу 2 з іншими, щоб отримати 1х. 1х це означає, що якщо 1000 накрутили, то і 1000 у вас буде. І як перевірити? Тиснемо переглянути токени та їхні групи. У пошуку контрактів вставляємо контракт, який скопіювали, і бачимо, що його тут немає. А це означає, що він не належить ні до групи 1, ні до групи 2. Значить, він належить до групи інші, а це в свою чергу означає, що ми за нього отримуємо множник 1х. Тобто 1000 зробили, 1000 об'єму отримаємо. Якщо ж ви скопіювали якийсь токен, який хочете крутити, вбили в пошуку і вас показує, що він або з групи 1, або з групи 2, то ви не можете крутити його, наприклад, з USDT, тому що у вас буде співпадати група 1, група 2 не можна крутити, групу 2 з групу 2 теж не можна.
Потрібно ось так. Тобто вам потрібно шукати токени з групи інші і крутити його з USDT, звичайно, так як ми торгуємо. Як це зробити, я показав, поки усі торгують ISL. Раніше це був COGI, це дуже швидко може змінитися. Наприклад, зараз стабільно ISL, там через 2-3 тижні може бути якийсь інший токен, і 2-3 тижні місяць всі будуть крутити об'єму у ньому, тому що він стабільний, комісії всюди однакові. У попередньому відеоролику я показував, як ви можете бавитися з налаштуваннями, з прослизаннями, якщо хочете економити, але воно там дуже сильно ролі не відіграє. Тож перше, це те, що потрібно торгувати токеном, який торгують усі, який є стабільний, щоб не втрачати на ось цих скачках. Друге, це те, що обов'язково потрібно використовувати промокод, який дає 20% знижки, тому що на дистанції це буде впливати. Тому вчіться користувати пошуком і будете знати завжди, що робити. Якщо в якийсь момент ISL у пошуку ви знайдете, він, наприклад, стане групою 2, так як сталося з COGI, то він більше не підходитиме. І ви можете у чаті запитати якийсь новий токен і в майбутньому крутити його. Тепер пройдемося по результатах, по дропах, що ми отримали, що у нас було. Як я сказав, цей аккаунт конкретно я почав робити 21 жовтня. До речі, що є важливим. Якщо, наприклад, там проходка є, обсяг потрібен 256, а баланс 200, а у вас набагато більше, наприклад, там 300, 400, 500, це нічого, ви бали пропорційно отримаєте до цього. Я відкрию будь-який дроп, наприклад, сьогодні ми отримали оцей Blue Whale, я його продав за 27 доларів. Переглянути деталі. Тобто, дивіться, якщо у вас, наприклад, бачите, 866 доларів об'єму, і, наприклад, ви не дотягуєте до 1024 і у вас не дотягується до 3 балів, то це нічого страшного. Ви пропорційно отримуєте 2,76 і все одно в цій пропорції отримуєте токени. Але я такий цікавий висновок зроблю у кінці, як вигідніше робити, чи краще більше аккаунтів з малим об'ємом, чи краще один з великим. Також у кінці порівняємо це з Binance Alpha, тому обов'язково додивляйтесь ролик до кінця. Переходимо до моїх результатів. Я ось тут собі виписав. Ось тут в мене є результати, як бачите, не тільки мої. Зараз я вам поясню, що це все означає. Дивіться, ось мій аккаунт, я забрав перший дроп AVNT. У мене середній об'єм там коливався 500, 600, 700, 800, 900 доларів. Це не важливо, тому що я витратив на комісії 210 доларів. Я отримав ось такі дропи за цей час. AVNT 10 доларів, 7 доларів, 195 доларів XPL. Тут досить важливо, був самий жирний дроп, і хто його не забрав, то він плюс-мінус зараз коливається в нулі, але в міру того, що має накручений об'єм, ще там має деякий час, щоб забрати декілька дропів і вийти у плюс. У верхніх прикладах я це покажу, продемонструю, як воно працює. Також я забрав 46 лап, Order 21, Bot 15, Blue Eye 28, потім Blue Eye був ще раз, Zora і Met були такі, Zora і Метеора були такі собі дропи. Як бачите, ось тут все прописано, всі дропи, які я забирав. Я зазвичай стараюся дропи продавати одразу, тому що потім ціна може падати і вже буде не так добре виходити на аккаунт. Тому я стараюся їх одразу продавати. Загалом тут дропів я назбирав На 428 доларів, а витрати у мене 210 доларів. Виходить, я заробив 218 доларів. А це, як бачите, рівно 100% до моїх витрат. Чи це добре? Я вважаю, це крутий результат. Якби я, наприклад, зробив 5 аккаунтів у той час, то в мене би були витрати не 200 доларів, а 1000 доларів, і заробив би я теж 1000 доларів. Тому, як показує практика, все-таки тут є профіт, X2 він дає. Зараз ми розглянемо варіанти, де може так не виходити для людей, які, наприклад, прийшли пізніше і, допустимо, не забрали самий жирний дроп XPL. Але, наприклад, аккаунт, який я почав крутити, коли зняв попередній відеоролик, в мене зараз X2 у профіті. І при тому, що в мене ще накручений об'єм на декілька днів уперед, і там ще можуть бути декілька дропів там по 10, 20, 30 доларів. Тепер ми глянемо результат, який я витягав з чатів, з підписників, з модераторів, хтось там хотів, мені розписав. Загалом, наприклад, людина пише: крутить об'єм 7800 8К, це щоб виходило 512 у день середнє. Комісія 55 доларів плюс, тільки на Зору і Метеору 290 об'єм. І от у нас пише всі дропи, які людина забирала. Ще забирала BART при цьому, АВНТ 11 доларів. Бачите, в нас деякі цифри схожі, деякі відрізняються, хто коли свапнув, хто коли продав, хто довше потримав. Загалом, ось тут все прописано, скільки монет, яка ціна була продана, ви можете подивитися. Прям вийшло 428 доларів, як у мене. Ну, я цього не перераховував, думаю, що тут правильно пораховано. І витрати 168 доларів, то виходить 260 доларів чистими. Бачите, тут навіть вийшло трошки більше, ніж X2. Це при тому, що ще неділя наперед відкручена в запасі. Тобто людина вже при витратах 168 доларів заробила 260, так ще тиждень часу буде забирати дропи, які можуть дати ще там 20, 30, 50, 70 доларів. Тобто теж у профіті цей варіант, але людина зайшла досить рано, забрала XPL, забирала ще BART. Давайте переглянемо до варіанту, який мені скинув інший підписник, де у нас не такий крутий результат, тому що людина, як бачите, почала крутити пізно. І він пише, можу написати так, 21 жовтня зробив об'єм і перші дропи пішли в 23. Ага, з 23 числа. Об'єм 4871, комісія 53 долари. До речі, тут цей торгує набагато якось вигідніше. Певно, бавиться з цими свапами, прослизаннями і так далі. І ось є дропи, які він забрав. Загалом 59 доларів вийшло профіту, а комісія була 53. Виходить плюс 6 доларів. Ще завтра є дроп. Так, завтра має бути ще один дроп, і ще, можливо, до 4 листопада будуть дропи. То від сьогодні всі дропи йдуть в плюс. Тобто людина зайшла, можна сказати, в найгірший час, тому що почалися дуже дрібні дропи. Такі слабенькі, як бачите. Ну, але і тут об'єм невеликий. Але і сенсу великого робити об'єму немає, пізніше поясню чому. Тож людина зайшла в не досить вдалий час, і вона зараз у профіті 6 доларів. Завтра буде дроп Новастро. Не знаю, чи тут вже пораховані Blue Eye. Blue Eye порахований, Piggy порахований. Так.
І, тобто, тиждень часу всі дропи, які будуть збиратися, об'єму ще хватає на декілька днів вперед, тобто до 4 листопада включно, всі дропи будуть йти в плюс. Тобто, якщо людина там до 4 листопада збере 20, 30, 40, 50 доларів, то це все вже буде профітом до витрат, наприклад, 59, може вийти спокійно, знову ж таки, X2. Якщо пощастить, знову вийде якийсь жирний дроп і буде більше. Але є нюанс у тому, наприклад, що коли давали жирний дроп XPL, то людей попередили всіх і снапшот був пізніше. Тобто всі могли накрутити об'єми і забрати дроп XPL. А зазвичай дропи тут виходять трошки по-іншому. Нас не попереджають, коли буде дроп, а снапшоти роблять заднім числом. Тому ми крутимо кожні 15 днів, аби у нас середній об'єм не пропадав. Ось тут є така одна статистика після дропу XPL, тому що він був жирний, це виходило тут в нас 5 аккаунтів об'ємом 512, баланс 500 плюс, 55 витрати, виходило чистими 100 доларів з аккаунту по XPL. Тобто там така ситуація була, що хто крутив під XPL аккаунти, він заробив, можна сказати, X2 при витратах 55-100 доларів чистими з аккаунту, воно все вийшло у плюс, тобто вийшов заробіток X2, так ще й потім 15 днів поспіль забиралися дропи зверху. Тобто XPL дуже сильно витягнув, і тут вийшло у нас 100 доларів чистими з аккаунту, було 5 аккаунтів, це 500 доларів чистими, ще keygen, ну та, тут в нас буває там додаткові дропи, я їх навіть в себе там статистику не враховував, там від Ондо було 10 доларів, ще від якогось інакшого було 10 доларів, це просто такі розіграші, які дають зверху. Тобто 540 доларів чистими з одного дропу з 5 аккаунтів. Непогано, непогано, непогано вийшло, майте на увазі, в слідуючий раз так не буде. Але явно активність непогана, якщо з розумом підійти, може погодувати. Так що менше слів, більше воркаємо. Ось. Тобто у людей такий хороший настрій, вони собі відробляють аккаунти, і ще ось тут є в мене, останнє вам покажу. Я побачив в чаті, людина написала, і я написав їй, вирішив запитати, тому що я порахував її профіт, це 129 доларів, і я вирішив запитати, які тут витрати, тому що бачу, що профіт тут вийшов 129 доларів, і ось мені людина відписала, ви можете побачити, я вам буквально показую переписку з підписником. Середня 260, витрати 28 доларів, це раз 28, загалом 56 на 30 днів, в запасі ще 10 днів. Отримано і продано ось ці дропи. Тобто 129 доларів профіту, 56 доларів витрат, 73 долари чистими і запас ще 10 днів. Тобто людина вже заробила більше, ніж X2, і ще 10 днів буде забирати дропи. Тобто тут X3 вона спокійно отримує собі на свої витрати. Чи взагалі це все робити чи ні, вирішувати, звичайно, вам. Ми можемо зважити, наприклад, за і проти Binance Alpha і OKX Alpha. Ви скажете, їх не варто порівнювати, тому що, наприклад, Binance Alpha дає жирніші дропи. Так, звичайно, на Binance Alpha дропи частіше, але ви не звертаєте на то увагу, що їх там забрати майже нереально. Я особисто сам кручу аккаунт, так, я у ньому вже вийшов у профіт, але повірте, цей First Come, First Serve – це щось з чимось. Це там настільки складно іноді забирати, що просто ти проходиш капчу, щолк і все, дропу нема.
Проходки піднімають. Тобто тут в залежності, що вам підходить. Я, наприклад, кручу і те, і інше. Якщо ви не хочете заморочуватись, зробити один раз об'єм у 15 днів, середній, наприклад, 256, баланс підтримувати там 200, так само 56, ви спокійно собі йдете на альфу, крутнули раз в 15 днів, закинули гроші і заходите дропи. Просто не забувайте приєднуватись до них, тому що ви будете їх пропускати. Сьогодні підписник писав, що він зібрав всі дропи і зараз в нулі, але він не забрав XPL, тому що просто забув тикнути приєднатися. Це вже помилка людини. Тобто, якщо вам потрібно менше геморою, спокійні X2, X3 на витрати, то ви можете заходити у OKX Alpha. Якщо ви хочете більш поекспериментувати, заходьте на Binance Alpha. Я ось тут закріплю відео про неї. Там потрібно крутити кожного дня 65 тисяч з множником X4, там 18 тисяч десь так виходить, кожного дня потрібно робити об'єм. Але там і витрати на комісії менші. Тобто в мене там 3,5-4 долара у день виходить. Але там дропи first come first serve. Вони бувають в 9 ранку, в 12, в 10, в 2. Не забрали – мінус тапки, все. Загалом вам потрібно теж переглянути відео про Binance Alpha і зрозуміти, чим воно відрізняється. Як я сказав, основні відмінності – це об'єми, які не потрібно робити кожного дня, затрати на Binance менші, але там геморою значно більше і дропи забрати складно. Там деякі люди сидять по 7-9 днів, просто не можуть забрати дропи, тому що вони, хто першого, того і тапки, якщо є і двохфазний, то він просто має таку велику прохідність балів, що людям не хватає. Тепер ще одна стратегія, як зекономити гроші, як це можна мультити. До чого я веду? Відкриємо будь-який дроп, відкриємо, наприклад, ось цей. Proof, в мене тут об'єм 668, і це достатній об'єм. Якщо ви робите більше, у вас іде трохи розрив співвідношення витрат і заробітку. Тобто я веду до того, що краще зробити 10 акаунтів з об'ємом по 512, ніж там 2 акаунти з об'ємом там по 8 тисяч. Тому що, якщо, до прикладу, ви крутите маленькі об'єми, там 512, 600, ну, в цих межах не більше, то ви отримаєте X2, X3 на витрати. Але якщо ви крутите об'єми 1000, 2000 на одному акаунті, то у вас буде процентне співвідношення трохи повернуто. Якщо ви витратите, наприклад, там 200 доларів, то ви зверху заробите, наприклад, там 80. Тобто це буде там приблизно 40% профіту. В доларах це ніби може виглядати більше, але це буде марно випалені гроші, тому що в мене є мій основний аккаунт, де він зареєстрований з самого початку не за реферальним посиланням, а вірніше за посиланням, яке дає 0 знижки. І я там крутив спочатку більші об'єми, то я там зараз у нулі. Тобто я там не заробляю, тому що в мене нема знижки 20%. І я крутив більші об'єми. Я там крутив 900, 1000, 1200, цей аккаунт не канає. Тобто ви краще зробіть собі більше дрібних аккаунтів, і у вас буде стабільно X2, X3 на витрати. До речі, як це діло можна мультити? В нас є ж гаманець ось тут OKX, це підключений мій MetaMask, в мене є ще інший гаманець, і ви, по суті, можете тут просто додати аккаунт і налупити ось тут аккаунтів на одній сід-фразі. І так можна ці аккаунти всі окремо крутити. Звичайно, на кожен потрібно вказати промокод, щоб була знижка. Але Є побоювання, що, наприклад, можуть за це побрити, можуть порахувати як сибіла, і ці побоювання, в принципі, не є безпідставними, тому що біржа може зробити якусь антисибіл систему і рано чи пізно вибрати користувачів, коли побачить такі аномальні дії. Але з другої сторони це є DEX, тобто тут немає прив'язки до самого OKX, тут є своя сід-фраза, це є некастодіальний гаманець, тому і, ймовірно, можна так робити. Можна налупити собі аккаунтів на одній сід-фразі і робити його. Але я стараюся так не робити, хоча підписники писали, роблять, поки що все працює нормально, клеймлять дропи і ніяких обмежень немає. Поки що тут такого не було. Але якщо буде хвиля якихось банів, то щоб перестрахуватися, ви можете це робити через звичайний антидетект браузер та проксі. Як завжди, посилання на антидетект ADS Power, проксі, ProxySeller в мене є усе під відео, в описі, там всі посилання, там є промокоди на знижку. Яким чином ви це можете робити? Просто берете собі проксі, ставите в антидетекті аккаунт, вам не потрібна верифікація на самому OKX, тому що OKX Wallet ви можете створити окремо. І просто зробити собі 10 аккаунтів, наприклад, і крутити на них там об'єм по 260 доларів і тримати баланс по 260. І спокійно лутати дропи, і при таких маленьких об'ємах у вас затрати, як я вже там писав, 30 доларів, ви 60-70 профіту забираєте собі спокійно. Я, звичайно, не знаю, як буде далі ситуація з дропами, які будуть жирні, не жирні, скільки буде виходити, але якщо вийде якийсь жирний дроп, я думаю, ми будемо знати це наперед, і він підніме ваш аккаунт ще до кращих винагород. Звичайно, може бути таке, що дропи перестануть давати так часто, як дають, але в цьому поки немає сенсу, тому що OKX отримує, я думаю, оплату від проєктів якусь додаткову, плюс проекти виділяють сюди алокації, люди клеймлять дропи, OKX заробляє на комісіях і трошки заробляють люди. Хоча X2 не можна сказати, що це трошки, коли людина витратила 100 доларів, заробила 100 зверху і ще там до 10 днів буде клеймити дропи, теж все отримує зверху. Тобто тут ситуація різна, ви можете зайти, наприклад, лише зараз почати робити аккаунти, і майбутні дропи будуть дрібні, але якщо ви робите невеликі об'єми, небагато тратите, то ви в будь-якому випадку не маєте піти у мінус. Ну а якщо і таке станеться раптом, то тут в криптовалюті вам ніхто не гарантує ніяких заробітків, і всі ризики, як завжди, маєте приймати на себе. Тут може статися будь-що і будь-коли. Ну і звичайно, ще велику роль відіграє то, скільки у вас є вільних коштів, який у вас депозит. Якщо у вас коштів небагато, то з 50-60 доларами я би тут не заходив, бо ви спалите їх на комісії, і потім вам важко буде це відбивати. Але якщо ви маєте депозит трошки більший, то можете спокійно спробувати. Якщо ви прям маєте хороший депозит, то можете пробувати Binance Alpha, тому що там потрібно холдити на балансі як мінімум 1000 доларів я тримаю, тому що там буде балів мало даватися. Хтось тримає там 100, зараз нові правила, бо потрібно більше сотки. Але соткою накручувати об'єми, ну для мене там це була би мука. Я кручу 2000 доларів, а взагалі на аккаунті Binance я тримаю 10 тисяч доларів, щоб отримувати 19 балів кожного дня. Бо коли отримуєш менше, отримуєш потім один дроп, проходка падає і ти вже не можеш отримувати дропи. Тож мені здається, на OKX можна зайти навіть з мінімальним депозитом і все-таки пробувати щось тут заробити. Звичайно, це буде ризик, але тут геморою, як я сказав, менше. Раз в 15 днів об'єм відкрутили, дропи на час не потрібно забирати, вони тут висять по 15 днів.
Ви можете їх забирати, коли хочете, клеймити, свапати, одразу продавати. Головне, не забувайте в них приєднуватись отут, коли я стараюся ці всі анонси писати в телеграм-каналі. Якщо перейти ось сюди в мій телеграм, то ви можете побачити, що от тут дроп анонсував, тут дроп анонсував, тут ще два дропи. Тобто я це все анонсую в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. Тобто я вам пояснив загалом все, що вигідніше робити більше дрібних аккаунтів, якщо хочете більше заробляти і краще мати умови, бо якщо будете крутити там обсяг більше сильно $500, то трохи буде у вас зміщатися у ту сторону, що по цифрах буде виглядати заробітки більше, але в процентному співвідношенні будете заробляти менше. На цьому все. В принципі, я актуалізував ролик, показав нову інформацію, показав, що з цього виходить, поки ситуація досить хороша, як буде в майбутньому, будемо бачити. Наразі я зробив ще один аккаунт, у мене вже є два, і я ще один недавно почав робити. На Binance Alpha теж додаю аккаунти. Потрошки-потрошки, але ці активності свої прибутки приносять. Тож, якщо відеоролик вам сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.